Вітаю всіх! дві тисячі двадцять п'ятий рік іде до свого завершення, і час робити підсумки по серіалам. Перед тим як починати, підписуйтеся на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити всі найсвіжіші огляди та топи серіалів. Все її вина. У центрі історії Маріса Ірвін, звичайна жінка, яка приїжджає забрати свого сина із запланованої дитячої зустрічі, але замість звичайного вечора вона потрапляє в жахливу ситуацію. У будинку ніхто не знає ні її, ні її дитини. Здається, що всі присутні прикидаються або приховують правду. Пошуки сина перетворюються для Маріси на небезпечну подорож через брехню, таємниці та давні непорозуміння, які несподівано оживають. Кожен новий факт лише поглиблює підозри, а минуле героїні відкривається з абсолютно нових тривожних сторін. Сюжет захоплює вже з перших хвилин. Серіал майстерно поєднує психологічний трилер, сімейну драму та детективний елемент, створюючи атмосферу, де довіра розсипається, а кожен крок веде до ще більш тривожних відкриттів. Суворий та брутальний вестерн від Netflix, що складається із шести епізодів. Дія розгортається тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року, коли кордони Америки ще були встановлені, але в її просторах кипіли жорстокі битви за виживання. Серіал розповідає історію людей, які опинилися на перетині інтересів американської армії, корінних народів, мормонів та бандитів. У центрі сюжету Сара Роуел, Бетті Гілпін, яка біжить від свого минулого із сином, таємничий самітник Айзек, Тейлор Кіч, який погоджується допомогти їй, і праведний мормон Джейкоб, Дейн Дехаан, який шукає викрадену дружину. На тлі дикого, первозданного пейзажу герої зіткнуться із зрадою, насильством та боротьбою за право життя у світі, де закон – це лише сила. Серіал отримав позитивні відгуки за реалізм, драматизм і глибоке опрацювання персонажів. В сезоні Джек Річер, Алан Річсон, колишній військовий поліцейський, отримує тривожне повідомлення від старого знайомого агента з управління боротьби з наркотиками. Інформатор, впроваджений у могутню кримінальну організацію, опинився у смертельній небезпеці. Річер погоджується допомогти і незабаром виявляє, що ситуація набагато складніша, ніж здається. У ході розслідування він стикається з небезпечними противниками, розкриває складну мережу корупції та наркоторгівлі та розуміє, що змова йде набагато глибше, ніж він очікував. У пошуках правди Річеру доведеться використовувати всі свої бойові навички та інстинкти, щоб захистити невинних і звести рахунки зі злочинцями.
Серіал розповідає про жінку на ім'я Айла Гордон, яку зіграла Кейт Хадсон. Айла – представниця багатої родини, яка володіє баскетбольною командою в Лос-Анджелесі. Після гучного скандалу, через який її старший брат змушений залишити посаду президента команди, Айла несподівано стає його наступницею. Незважаючи на відсутність досвіду у спортивному менеджменті, вона має довести свою компетентність, щоб керувати командою, заслужити повагу сім'ї та колег, а також утвердитися у ролі лідера на тлі спортивної спільноти. Сюжет поєднує елементи драми та комедії, а сама ідея показує, як жінка у чоловічому світі спорту має долати труднощі та стикатися з безліччю викликів. Шибайголова. Народжений заново. Це новий розділ історії культового героя Марвел. Після довгих років боротьби зі злочинністю Нью-Йорка Мет Мердок, Чарлі Кокс, вирішує відійти від життя героя, який здійснює самосуд, та зосередитися на адвокатській практиці. Однак його спокій під загрозою, коли Вілсон Фіск, Кінгпін, виходить із в'язниці і повертається в політику. Фіск балотується на посаду мера Нью-Йорка, приховуючи свої злочинні наміри під маскою громадського порядку. Він обіцяє очистити вулиці міста від злочинності, і його головним ворогом стає Шибайголова, довгоочікуване повернення культового персонажа у більш серйозному та похмурому форматі. Кіностудія. Мет Ремік Сет Роген, амбітний продюсер, який несподівано стає головою кіностудії Continental Studios. Він мріє створювати високоякісне авторське кіно, але стикається із суворою реальністю. Треба знімати блокбастери, заробляти мільйони та задовольняти забаганки керівництва. У цьому світі продюсерів, сценаристів, зіркових акторів та управлінців корпорацій панує хаос, скандали та абсурдні ситуації. Головному герою доводиться балансувати між мистецтвом та комерцією, щоб не втратити своє місце і не зруйнувати студію. Це смішна й гостра сатира, яка показує внутрішню кухню кіновиробництва. Завдання. Новий серіал з Марком Руфало, який тримає в напрузі з першої секунди. Головний герой Том Брендіс, агент Еф Бе Ер і колишній священник, розслідує серію жорстоких пограбувань, одночасно намагаючись впоратися з особистою трагедією. Його шлях перетинається з Робі Прендерграстом, звичайним збирачем сміття, який у нічний час перетворюється на жорстокого мисливця на наркоторговців, ризикуючи всім заради своєї родини.
Коли одна справа закінчується смертю, а на кону опиняється життя дитини, протистояння між агентом і злочинцем стає неминучим. Серіал поєднує напружений сюжет із глибокими психологічними портретами героїв. Глядач занурюється у світ етичних дилем, професійних ризиків та людських слабкостей, де межа між правильним і неправильним часто розмита. Серіал залишає сильне враження завдяки напрузі, добре прописаним сценаріям та соціальним темам, що піднімаються в сюжеті. Воно. Ласкаво просимо до Дері. Історія народження клоуна жахів. Події розгортаються у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках у невеличкому містечку Дері, де пробуджується щось нелюдське. Всі події відбуваються задовго до історії клубу невдах. Молоді мешканці міста стикаються з низкою жахливих зникнень дітей, за якими стоїть загадкова і зловісна сила, істота, що з'являється в образі клоуна Пеннівайза. Серіал досліджує витоки страху, який десятиліттями переслідував людей, показуючи, як місто стало осередком темряви і жаху. Глядачі побачать, як уперше з'являється Пеннівайз і як страх починає панувати серед мешканців. Це похмурий атмосферний приквел, що поєднує ретроестетику шістдесятих, моторошну напругу та кінематографічну якість фільмів жахів. Піт – новий потужний серіал, який уже називають найреалістичнішою медичною драмою останніх років. Події серіалу розгортаються у лікарні Пітсбург Травма Медікал Центр. Тут кожен день – це боротьба за секунди, де один рух може змінити усе. Молоді лікарі та досвідчені хірурги працюють у постійному хаосі, де вирішується, хто житиме, а хто ні. У центрі історії доктор Майкл Робі Робінавич, ветеран медицини, який намагається втримати відділення на плаву після пандемії. Він навчає нове покоління інтернів, але з кожною зміною стикається з власними демонами, сумнівами та моральними дилемами. Кожен епізод охоплює одну напружену зміну – від перших викликів швидкої до ночі, коли лікарі ледь тримаються на ногах. І поки пацієнти борються за життя, самі медики намагаються не втратити людяність. Це серіал, який відчуваєш шкірою, без прикрас, без героїзму, тільки правда про медицину, страх, втому й силу духу. Дорога на кладовище. Темний трилер про зниклу дитину, брехню і змову. Після загадкового вибуху в тихому передмісті Оксфорда гине мешканець будинку, а маленька дівчинка зникає без сліду. Сара Трефорд, звичайна реставраторка, що випадково стає свідком події, не може залишити це без уваги. Її спроби дізнатися правду перетворюються на небезпечне розслідування, яке відкриває низку темних таємниць і брехні, що сягають найвищих рівнів суспільства.
Щоб розкрити правду, Сара звертається до приватної детективки Зої Боєм, сильної жінки, яка бачила надто багато. Разом вони занурюються у світ змов, зрад і болю минулого, де кожен крок може стати останнім. Це стильний і напружений трилер, який майстерно поєднує атмосферу класичного детективу з глибоким психологізмом. Завдяки сильним жіночим персонажам, вишуканій режисурі, серіал тримає у напрузі від першої до останньої сцени, змушуючи замислитись, наскільки далеко може зайти людина в пошуках правди. Дім Давида. У другому сезоні Давид стає ближчим до трону, але кожен крок до влади обертається новими випробуваннями. Його шлях – це не лише боротьба зі зовнішніми ворогами, а й зрадою серед тих, кому він довіряв. Саул, охоплений ревнощами та страхом втратити владу, перетворюється на небезпечного суперника, тоді як народ починає бачити в Давиді справжнього лідера. Сезон розгортається між вірою і політикою, любов'ю і честю, а доля героя стає питанням не лише пророцтва, а й вибору серця. Атмосфера стає темнішою, масштаб подій зростає, а кожна битва – це вже не просто боротьба за царство, а за людяність у світі, де влада спокушає навіть найвірніших. Картина вражає масштабом і глибиною, це не просто біблійна історія, а сильна людська драма про владу, віру та моральний вибір. Серіал підносить жанр історичного епосу до рівня психологічної дії, залишаючи після себе відчуття величі та невідворотності долі. Події розгортаються в Лондоні і зосереджуються на кримінальній родині Гарріганів, яка змагається за контроль у злочинному світі. Головний герой Гаррі Дасоуза, Том Гарді, досвідчений перемовник родини, що намагається утримати ситуацію під контролем. Серіал досліджує теми зради, амбіцій та боротьби за владу серед членів родини, де кожен має свої таємниці і мотиви. Чорний гумор та драматичні моменти переплітаються з харизматичними персонажами, що надає серіалу характерну атмосферу незрівнянного Гая Річі. Зразкова американська сім'я. Фільм на реальних подіях та розповідає історію Крістін та Майкла Барнеттів, які удочерили дівчинку на ім'я Наталі Грейс. Спочатку вони вважали, що прийняли до родини дитину, але з часом почали сумніватися в її справжньому віці та з'ясували, що Наталя, ймовірно, була набагато старшою, ніж вони думали. Історія серіалу побудована на серйозних питаннях удочеріння, маніпуляцій та психологічних драмах. Як батьки, так і дівчинка мають свої таємниці та мотивації, що з часом розкриваються у міру розвитку сюжету. Серіал суперечливий у деяких питаннях, але заслуговує на увагу.
Відділ нерозкритих справ — захоплюючий детективний серіал, який переносить нас у світ темних таємниць і заплутаних злочинів минулого. Головний герой Карл Мерк після особистої трагедії повертається до поліції та очолює новий відділ, присвячений розслідуванню найскладніших і найзагадковіших справ. Кожен епізод розкриває нові заплутані історії, де Карл і його команда, харизматичні та колоритні персонажі, повинні зіштовхнутися зі складними моральними дилемами та власними страхами. Британський стиль, проникливий нуар і чудова акторська гра створюють напружену атмосферу, яка тримає у напрузі до останньої хвилини. Серіал приваблює своїм зануренням у світ, де минуле завжди повертається. Відділ нерозкритих справ — це ідеальний вибір для тих, хто цінує детективи з інтригуючими сюжетами та психологічною глибиною. Кульгаві коні. П'ятий сезон занурює глядача у ще більш заплутану і водночас абсурдну шпигунську історію. Цього разу в центрі опиняється Родді Хо, хакер команди, який раптово з'являється з новою та загадковою дівчиною. Його несподіване особисте життя стає каталізатором низки подій, що швидко переростають із жартів у небезпечну гру з високими ставками. На тлі політичних інтриг і загострення ситуації в Лондоні серія дивних і тривожних інцидентів змушує команду знову взятися за роботу, яку офіційні служби воліли б ігнорувати. Під керівництвом саркастичного, але геніального Джексона Лемба команда крок за кроком викриває приховану змову, де істина постійно вислизає, а випадкові події виявляються ретельно продуманими кроками. Сезон чудово балансує між напруженим трилером і сатирою, від гострих діалогів і чорного гумору до моментів, де абсурд перетворюється на справжню небезпеку. Тут є все: політика, шпигунські ігри, несподівані повороти та ще глибший погляд на слабкості і людські риси персонажів, яких раніше бачили радше як другорядних. Дівчина мого сина — напружений психологічний трилер, що досліджує тонку межу між материнською любов'ю та одержимістю. У центрі історії Лаура, успішна жінка, яка все життя будувала стабільність і комфорт для своєї сім'ї. Її син Деніел – молодий перспективний чоловік, на якого Лаура покладає великі надії. Але ідеальний баланс руйнується, коли він знайомить матір зі своєю новою дівчиною, харизматичною і загадковою Черрі. Спершу Черрі здається чарівною, вона легко входить у довіру, швидко підкорює Деніела і навіть намагається налагодити стосунки з Лаурою. Проте матір починає відчувати приховану небезпеку. Лаура переконана, що Черрі не та, за кого себе видає, і бачить у ній загрозу для сина та його майбутнього.
Знятий у стилі якісної британсько-американської драми, серіал піднімає важливі теми: складність сімейних стосунків, небезпеку одержимості, токсичні почуття та психологічний контроль. Завдяки сильній акторській грі Робін Райт та Олівії Кук серіал занурює глядача у світ, де правда і брехня тісно переплітаються, а любов може стати найнебезпечнішою формою влади. Ранкове шоу. Четвертий сезон. Продовження популярного серіалу від Apple T V. Події четвертого сезону розгортаються майже через два роки після подій третього. Після завершення злиття медіакомпаній U B A та N B N Newsroom має впоратися з новою відповідальністю, прихованими мотивами та невловимою природою правди у поляризованій Америці. В четвертому сезоні, як завжди, в головних ролях Дженніфер Еністон та Ріс Візерспун, але разом з ними з'являться і новачки в особі Маріон Котіяр, Джеремі Айронса та Бойда Голбрука. Тепер головні героїні, як ніколи, ставлять під сумнів все, що бачать та чують. Тому що правда завжди виходить назовні. Серіал залишається одним із найсильніших драматичних серіалів про медіа, адже майстерно поєднує особисті історії героїв з актуальними темами, дезінформацією, етикою журналістики та впливом технологій. Це проект, який не лише розважає, а й змушує глядача замислитися над тим, хто формує нашу реальність і яку ціну ми платимо за правду. Шість незнайомців опиняються в епіцентрі моторошного ланцюга подій після загадкової аварії. Кожен із них тягне за собою темне минуле і фатальні рішення, а нитки їхніх доль сплітаються у зловісну павутину карми. У пошуках виходу з особистого пекла вони стикаються з вибором між правдою та самозбереженням. Це напружений психологічний трилер, який глибоко занурює у тему причинно-наслідкових зв'язків, провини та внутрішніх демонів. Він поєднує стильний візуал, несподівані сюжетні повороти та сильну акторську гру, створюючи атмосферу фатальної невідворотності. Король Талси. Третій сезон. Продовження пригод мафіозі Дуайта генерала Манфреді з Сильвестром Сталлоне в головній ролі. У третьому сезоні Дуайт Манфреді зміцнює свій вплив у Талсі, але зіткнеться з новими ворогами як серед місцевих кримінальних кланів, так і серед старих знайомих із мафіозного минулого. Балансуючи між особистими зв'язками та жорстокими правилами вулиці, він намагається втримати контроль над імперією, яка зростає швидше, ніж він очікував. Третій сезон тримає напругу завдяки поєднанню кримінальної драми, чорного гумору та харизми Сильвестра Сталлоне, показуючи, що навіть у світі мафії правила доводиться переписувати заново.
Дім Гіннесів – родинна драма про владу, спадщину та зраду. Події переносять глядача у Дублін тисяча вісімсот шістдесят восьмого року, де після смерті патріарха легендарної родини Гіннесів влада над імперією переходить його дітям. Вони мають різні амбіції та бачення майбутнього бізнесу, що породжує суперечки, інтриги і небезпечну боротьбу за вплив. На тлі зростання соціальної напруги родина опиняється у центрі конфліктів між власними інтересами, політикою та народними рухами. Це масштабна родинно-історична драма про владу, спадщину і зраду, яка поєднує інтриги великого бізнесу з напругою політичних ігор та драмою особистих стосунків. Це одна з головних прем'єр Netflix дві тисячі двадцять п'ятого року, що обіцяє стати справжнім відкриттям для любителів історичних драм. Сьомий сезон «Чорного дзеркала» продовжує досліджувати страхи сучасної епохи. Що буде, якщо технології вийдуть з-під контролю або стануть надто особистими? Кожна серія – окрема історія в різних жанрах, від ретро-фантастики до соціальної драми. Цей сезон ще глибше занурює глядача у світ цифрових кошмарів та несподіваних сюжетних поворотів. Серіал повертається до його класичної форми, з глибокими сюжетами, сильним емоційним навантаженням та соціальною критикою. Цей сезон показує, що технології не лише інструмент, а дзеркало наших страхів, надій та морального вибору. У другому сезоні Касіан Андор продовжує свій шлях від бунтівника до ключового агента Альянсу повстанців. Дія розгортається в останні роки до подій фільму «Бунтар один. Історія зоряних війн». Імперія посилює репресії, а повстання поступово перетворюється на організований рух опору. Андор змушений робити важкий вибір, зіштовхуючись з особистими втратами, зрадою та моральними дилемами. Тим часом імперія знищує планету за планетою, включаючи Горман, щоб завершити будівництво надсекретної зброї – Зірки смерті. Це глибокий, напружений і драматичний фінал історії про те, як звичайна людина стає героєм галактики. Для фанатів зоряних війн та любителів серйозного наративу обов'язковий до перегляду. Декстер. Воскресіння. Події серіалу розгортаються після подій «Нова кров». Декстер прокидається після коми та дізнається, що його син Гаррісон зник. Вирушаючи до Нью-Йорка, Декстер намагається знайти сина та виправити минулі помилки. Минуле Декстера наздоганяє його через старі знайомства та нові небезпечні ситуації. Сезон поєднує внутрішню драму героя, моральні дилеми та кримінальну напругу, відтворюючи темну атмосферу класичного серіалу. Серіал вдало повертає легендарного персонажа на екрани.
Сюжет концентрується на стосунках батька і сина, спокутах і наслідках минулого. Серіал поєднує психологічну глибину, напруженість та сильний акторський склад. Для фанатів Декстера це сезон, який варто подивитися. Венздей. Другий сезон. Другий сезон серіалу продовжує історію Венздей Адамс у Nevermore Academy, де вона навчається серед однолітків із надзвичайними здібностями. Венздей все глибше занурюється у загадки власної родини та школи, розкриваючи таємниці, що можуть змінити її життя назавжди. Нові персонажі та старі знайомі ускладнюють її шлях. Друзів стає більше, ворогів теж, а кожен крок наближає її до небезпечних відкриттів. Другий сезон розширює світ серіалу, поглиблює психологію персонажів і зберігає унікальний баланс між містикою, гумором та драмою, роблячи його захопливим як для нових глядачів, так і для фанатів першого сезону. Юнацтво. У маленькому містечку відбувається трагедія. тринадцятирічного хлопця Джеймі звинувачують у вбивстві його однокласниці. Родина хлопця опиняється у центрі скандалу. Вони намагаються захистити сина та знайти правду. Додатково залучений професійний психотерапевт та слідчий, який керує справою. Усі вони прагнуть розібратися в обставинах того, що сталося, і з'ясувати правду. Слідство відкриває темні сторони підліткового життя, приховані страхи, брехню та маніпуляції. Чи винен Джеймі, чи це хтось інший? І як далеко може зайти суспільство у пошуках винного? Серіал вражає своєю атмосферою, чудовою акторською грою та непередбачуваними сюжетними поворотами. Це не просто кримінальна драма, а дослідження сімейних зв'язків, соціального тиску та психології підлітків. Локербі. У пошуках правди. Американський драматичний серіал дві тисячі двадцять п'ятого року, заснований на реальних подіях. Сюжет присвячений трагедії двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, коли рейс Пан Ам сто три був підірваний над шотландським містом, що призвело до загибелі двохсот сімдесяти людей. Головний герой доктор Джим Свайр у виконанні Коліна Ферта, який втратив у катастрофі свою дочку, починає власне розслідування, прагнучи домогтися справедливості і розкрити істину про те, що сталося. Серіал складається із одного сезону, що включає п'ять епізодів. Серіал отримав позитивні відгуки критиків та глядачів за глибоке розкриття теми та сильну акторську гру. На даний момент рейтинг на I M D B складає сім цілих шість десятих із десяти. Серіал порушує питання справедливості, втрати та завзятості у пошуку істини, показуючи, як трагедія може змінити життя людей і пробудити бажання боротися за правду.
Єдина від творців «Пуститися берега». Історія виживання однієї жінки серед колективного розуму. Дія серіалу розгортається у світі після глобальної катастрофи. Більшість людей піддається впливу невідомого вірусу чи сигналу, який з'єднує їх у єдину колективну свідомість. Втрачається індивідуальність, особисті бажання підпорядковуються загальному щастю. Головна героїня Керол – письменниця та одна з небагатьох, хто залишився самостійною. Вона намагається вижити у світі, де кожен навколо вже частина єдиного розуму, розкриває таємниці цього явища і робить моральний вибір – боротися за людяність чи пристосовуватися до нового порядку. Серіал буде цікавий тим, хто любить психологічно насичені історії, нестандартні фантастичні сюжети та сильних жіночих персонажів. Серіал пропонує глибоку емоційну подорож, де кожен крок головної героїні піднімає питання, які виходять за межі звичайного серіального наративу. Дивні дива. П'ятий сезон. Останній сезон повертає нас до Гокінса, який знаходиться в карантині. Після катастрофічних подій минулої частини місто розколоте, покинуте та частково захоплене темними силами. У реальному світі відкрилися портали до паралельного темного світу, і тепер Гокінс перетворився на епіцентр глобальної загрози. одинадцять намагається відновити свої сили, які тепер працюють нестабільно. Майк, Віл, Дастін, Лукас знову об'єднуються, хоча кожен переживає власні внутрішні страхи. Найбільша небезпека – Векна, тепер діє відкрито, підкорюючи паралельний всесвіт і намагаючись зламати межу між світами остаточно. Сюжет крок за кроком підводить до останньої битви, у якій кожен персонаж отримує свій фінальний момент істини. Останній сезон – це темний, емоційний і масштабний фінал, який завершує історію так, як вона й повинна завершитися – через втрати, тяжкі рішення, дружбу та жертву. Це сезон, який закриває всі головні лінії, показує дорослішання героїв і залишає сильне післясмакове відчуття. Серіал виріс разом зі своїми персонажами й аудиторією. Залишились чотири серії, які, як на мене, будуть дуже вибухові. Ось і всі серіали, які ми відібрали за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сподіваюся, ви знайшли щось нове для перегляду і вже плануєте, що додати у свій список. Якщо відео сподобалося, ставте лайк і обов'язково підписуйтесь на канал. Всього вам найкращого. Побачимось в наступному випуску.